Сьогодні вам розкажу, як обманути жару, як обманути сам томат, щоб він нам нав'язав повно томатів. Розкажу, як забезпечити себе гарним врожаєм, незважаючи на сильну жару. Настала шалена спека, і через цю спеку ми можемо втратити дуже багато цвіту, не самого цвіту, а самої зав'язі томатів. Томат дуже стійка культура і саме стійка до спеки, але цвіт, коли вже сама спека, хоч ви як ви там його не будете трусити, чим не обробляти і борною кислотою, і зав'язю. Я показував препарати, кому цікаво. Звичайно, такі препарати поможуть, але це не панацея. Якщо буде тридцять шість тридцять сім градусів, то все одно будуть випади цвіту. Ніякі препарати вже вам не допоможуть. Ні дорогі, ні супер розкручені, ні дешеві, нічого не допоможе. Цвіт просто злипнеться і не буде зав'язі. Я вам хочу запропонувати спосіб, яким користуюся багато років вже. У нас не проблема сонце, у нас проблема дощі в нашому регіоні. І через те, що йдуть дощі, у нас дуже багато випадів зі цвіту. Дуже висока вологість, дуже багато випадів цвіту. Я користуюсь цим методом. Це метод формування томатів. Він частково допоможе вам і від спеки, і для того, щоб нав'язати побільше томатів. Але такий метод підійде для високорослих томатів або середньорослих томатів. І якщо ви томати інтенсивно підживлюєте, може бути мінеральними добривами, органічними, наприклад, якщо ви підживлюєте зеленим добривом, курячим послідом, дріжджами, мінерально-органічні, комплексні, але це має бути постійне підживлення. Такий тоді метод можна застосовувати. Це мають бути не просто томати, віддані самі собі, самі собі шукають воду і самі собі шукають поживу. От, наприклад, джаз, за що я вам кажу, що випав цвіт. Бачите? Гарні квіти, потужні, будуть гарні томати, але вже одна, бачите, випав цвіт. Чим не кропи, я і бором, і зав'язю, але все одно випади цвіту будуть, бо такі погодні умови. Ви з погодою нічого не зробите. Метод цей покажу на високорослому томаті Анна Майер. Дуже характерний томат. Можна було і на джазі показати, це теж характерний томат, але вже хочу познайомити якнайбільше з різними сортами вас томатів, як вони розвиваються. Так, це високорослий томат Анна Майер. Дуже гарний, має потужний ріст. Дивіться, яка верхушка. Верхушка, дивіться, яка потужна. Цвіт. Далі.
Е, другу кисть, от вона вже зав'язала другу кисть, от зав'язана в неї перша кисть. Ще ми їх нальємо, але що мені подобається, досить гарне листя цього томата. Ну, е, покручене, в нас страшна спека, це якраз я знімаю, трохи сонце спало, тому листя покручене. Але воно потужне, томат гарно розвивається. І що я вам хочу показати? Він ще буде цілий липень в мене рости, аж в кінці липня, на початку серпня, я вже верхушку йому прищипну. Оскільки це високорослий томат, ми би мали його формувати два стебла. Я завжди формую, трошечки в мене виходить більше. Тут в мене вийшло йому три стебла, бачите, основне стебло, пасинок з нього, і це пасинок з-під першої кисті. Значить, в мене три стебла. Але що я роблю? Я ще в липні місяці, бачите, в нього будуть тут пасинки. От, камера гарно сфокусувалася, пасинок, бачите, гарно цвіте, цвіт, пасинок викидає. Далі на пасинку пасинок. Бачите? Далі. На основному стеблу, бачите, знову пасинок. По науці, і, здавалося би, там супер рекомендація, що треба всі пасинки формувати одне, два стебла, не дай Бог, ви сформуєте більше, то нічого не буде, не будете мати врожай. Оце все, оці всі пасинки я залишаю в липні місяці, вже десь після дев'ятих-десятих чисел місяця я залишаю. Що мені дадуть ці пасинки? Ці пасинки мені дадуть більше цвіту, а це означає більше завість. Навіть якщо от він гарно дуже цвіте, навіть якщо тут якийсь цвіт випаде, все рівно в мене буде запасні пасинки, запасний цвіт і запасна завість, і я буду з томатами. Випади тут цвіту, я повторюсь, випади тут цвіту по-любому будуть, бо жара, дуже велика жара, тридцять п'ять тридцять шість градусів, як би ви не притіняли, як би ви не обробляли, випади цвіту будуть. Тому переживати, що дуже багато томатів зав'яжеться, не треба. Якби була нормальна погода, гарні температури і не були тридцять плюс, тут ще треба було б подумати, чи таким методом працювати. Можна було би нав'язати велику кількість дрібних томатів, але оскільки в нас така погода, видно, що літо буде дуже жарке, такий метод підійде, і ви забезпечите себе додатковими зав'язями томатів. Без всяких препаратів. Препарати є дешевші, є дорогі, є такі, що там пару міліграм по сто п'ятдесят, по двісті гривень. Ті, хто купляють, розуміють мене. А це дешевий метод збільшити кількість зав'язі томатів. Але такий метод вимагає інтенсивного підживлення. Якщо ви даєте мінеральне, це супер.
Якщо даєте органічне і мінеральне, це саме краще. Таке поєднання підживлень забезпечить вам суперврожай. Я таке формування ще показував того року. Ну, того року не було дуже актуально, цього року бачу, що це актуально. Можете подивитись, зараз вам поставлю відео. Там в мене сформовані чорний труфель і томат забава, там кущі обліплені томатами. Що і треба зробити цього року. І плюс до того більше пасинків, більше листя, вони затінять, зроблять затінок. Томати, які вже пов'язались, не будуть так пектися. Тому з цього методу, я думаю, що цього року це буде одна користь. Всі томати, може, так не робіть, попробуйте кілька. Але я вам кажу, що я вже багато років таким методом користуюся, і врожай завжди гарний. Всім бажаю захистити свої рослини від спеки, нав'язати якнайбільше томатів, всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.